Оці цибулясті рослини, ну, на прикладі оцієї проліски сибірська. Це проліска сибірська, отака вона синенька. Оце вже дорослі цибулинки, там по кілька в них квітконосів. А оце цибулинка поза минулого року, одна квіточка в неї. І тут є тільки-тільки ті, що оце сходи, оце сходи, це минулого року насіння, тільки-тільки посходило. І воно на, пер... на другий рік, ну, оце перший рік буде, оце вони сіянці, а на другий рік оце тут є сіянець, ось дві, два листочки, і оце розгортається такий листочок, бо перший рік видно, ну, кругленький такий листочок, як цибулька наче. А на другий рік уже розгортається, оце вже буде на наступний рік перше отаке цвітіння. Оце одна квіточка, це цибулина третього року. Оце воно на третій рік зацвітає. Тобто оці сіянці, не треба їх виполювати, ну, треба так десь садити, де ви знаєте, будете знати, що е, якщо сходить отака наче цибулька, її не треба, е, нічого не треба робити. От, єдине, що можете потім в кінці сезону викопати і розсадити десь. От. А так, отакі цибулясті рослинки всі, це стосується всіх, і пушкінія, і там інші є. Вони отак розмножуються, розмножуються самі, їх менше просто турбувати. Садіть на тих місцях, де ви будете знати, що їх не потрібно турбувати, вони будуть самі по ділянці у вас розходитись і розсіватись. Вирощуйте.